Наступний спікер розповість нам про управління, власне, специфікою глемпінг-бізнесу. Саша, передаю тобі слово.
Мої вітання ще раз. Чути, надіюсь, цього разу.
Так, а ти мене чуєш?
Да.
Чудово. Включаємо презентацію.
Така досить цікава тема – специфіка управління глемпінг-містечком. Насправді тут можна приділити велике таке особливе питання працівникам персоналу.
Саша, включи свій звук. Тебе виключили випадково. Вибачайте, друзі. Ми вже всі в цьому приміщенні невеличкому safety place вже перегрілись. Сашко, ти нас чуєш? Повтори, будь ласка.
Да, чую.
Супер, супер, дякую. Вибачте, друзі.
Специфічним нюансом саме управління глемпінг бізнесом, містечком є саме працівники. В нас така історія. Не скажу, що це велика біль, але це така специфіка і великий виклик. В більшості випадків глемпінг-містечко, принаймні в нашій мережі, працює сезонно. І от саме оцей не сезон, скажімо так, треба якось вирішувати. Скажу чесно, немає унікального якогось такого єдино правильного рішення, яке би можна було фінансово це все витягнути. Тому працівників, які в нас працюють в сезон, ми стараємося ну, якось фінансово мотивувати і домовляємося, давайте працювати, вчитись, якось задіємо в різних інших наших діяльностях, проектах, де би це можна було цей не сезон перебути, скажімо так, оскільки, ну, коли ти з працівником навчились, він розібрався в специфіці, в нюансах, в тонкостях якихось, і от саме цей не сезон дуже прикро буває, коли, ну, не вдається, скажімо так, про це домовитися. Це те, що залежить від працівників, а те, що залежить від вас, скажімо так, як керівника, оце кілька хотів би поділитися нюансами і тонкостями нашими. Це на презентації, якщо ви бачите, це прям була дорога така у нас перший рік.
Включи презентацію, Саша.
Ага.
Ага.
Угу. Секунду, секунду, секунду. Секунду, секунду.
Є?
Так, супер.
Добре. От саме це є прям живий зразок. Перший рік в Бакоті в нас отака була дорога. Скажімо так, на той період, це було, здається, 3 роки назад, великого потоку наших туристів, скажімо так, не було в той момент, але ті, що були, ми мали досить, досить багато пригод. В сухий період все працює, всі їздять, все нормально, десь трошки дощик, починаються проблеми, більший дощ, кілька днів, це вже прям буває колапс величезний. Доходило до того, що витягали там тракторами, когось там на бричках дівчат вивозили, знаю, пам'ятаю, така історія була. Ну, менше з тим. В будь-якому випадку ми собі, ну, цей виклик на себе прийняли, який ми не врахували, чи кажу чесно, спочатку, що він настільки може бути поганим, ну, настільки таким проблемна така ситуація може виникнути. Сконтактували зі всіма стейкхолдерами, починаючи від там парку, громади, інших там сусідів, всіх, хто міг долучитися, і спільними зусиллями, ну, тут немає зараз фотографії, як воно зараз виглядає, ну, але зараз в дощ і там в непогоду можна цим вже все користуватися. Знову ж таки, це такий на одному об'єкті. Якщо говорити про Добропарк, наприклад, там взагалі нема проблем з дорогами. В Тилігулі ближня дорога в негоду, скажімо так, ось так, трошки не так, але теж складно виглядає, ну, але на щастя, там є такий дальній об'їзд, ну, така невеличка незручність, але можна її вирішити. Наступним би хотів розказати, показати про постільну білизну. Теж таке особливо велике відкриття було. Думаю, ви всі розумієте, що гарна постільна білизна, м'який матрас, здоровий, комфортний сон на природі – це, ну, це дуже супер, колосальні емоції на ранок, в теплі, в добрі, в комфорті, з краєвидом це дуже багато вартує. Для себе було відкриття таким, що неправильно ми закладали кількість постільної білизни. Знову ж таки, на кожному об'єкті різна ситуація. В тих віддалених місцях, як правило, професійні пральні знаходяться досить далеко. І тому є варіант або організовувати власними силами. В нас були спроби, не скажу, що вони прям вдалі. Це в нас виходило дорожче, виходило дорога білизна, не завжди в побутових, скажімо так, пральних машинках виконує, ну, гарно прасується, переться, це проблемна історія. Тому було вирішено віддавати це на аутсорс. Ну, знову ж таки, це потягнуло додаткові витрати, оскільки треба було планувати працівника чи якусь службу, яка би цим займалася і прогнозовано, стабільно з цим працювала. Ще можна що додати по цьому питанню, що якщо ваше містечко глемпінгу позиціонує себе як pet-friendly, то будьте впевнені, що і собачки, і котики, і всі домашні тваринки будуть спати на подушках. Ну, хай не всі, але багато будуть спати на подушках, під покривалами. І були випадки, коли там і рушниками користувалися. Це, знову ж таки, ускладнює колосальне прання, нічого з цим, ну, якось не можна поробити, і попереджали, і говорили, якось домовлялися. Ну, не завжди воно так спрацьовує. Тому професійні пральні з цим вирішують, це питання вирішують, скажімо так, якісного прання. Бачив в питаннях, зараз теж питання піднімалося про сонячну енергію, про електрику взагалі. Я надіюсь, в більшості випадків глемпінги мають стаціонарну мережу, ну, але бувають випадки, коли цього немає, так як в нас, знову ж таки, в Бакоті. Це великий виклик, насправді дуже великий. Територія обмежена, територія ну, має густе лісове насадження, великі панелі там чи сонячні станції туди не поставиш. Знову ж таки, це не дешево насправді. Ми додавали акумуляторами, ну, якось частково цю проблему можна в нас вирішити. Ну, якщо бути відвертими, на 2 дні стабільно, з власного досвіду можу сказати, в нас це настроєно, 2 дні якоїсь непогоди чи пахмурної погоди містечко може пережити. На третій день вже виникають проблеми. Тому історія з генератором – це рішення, нема проблем. Єдине, що треба, шум, це вже шум, проблеми з генератором – це проблема. Оскільки, ну, нікому так не сподобається просинатися під шум чи цілими днями його слухати. Ну, але далеко його поставити не можна, оскільки є великі втрати, саме коли доходить до споживання, щоб не було шуму. Тому ми, можливо, комусь буде цікаво, викопали велику яму, герметизували там все, Дали можливість вентилюванню, і в ямі воно в нас дуже гарно працює, ефективно. Питання знялося. Знову ж таки, треба це враховувати при такий нюанс, що, скажімо так, дівчинка-адміністратор на території вам не буде заливати, ну, постійно, скажімо так, скоріш за все, не захоче і не буде його заводити, заправляти, обслуговувати, ну, хай не обслуговувати не потрібно, але слідкувати за ним вона не буде. Тому хтось цим має займатися, возити пальне, контролювати не часто, але це все одно треба. Тому сплануйте, або хтось з вашого персоналу пройшов спеціальне відповідне навчання, щоб не вийшло, ну, там вже технічні нюанси, коли переключається з сонця на генератори, там є свої нюанси, скажімо так. Наступним таким ще неочікуваним у нас було відкриттям занадто велика цікавість посторонніх осіб. Це Бакоти не стосується в меншій мірі. Це такий досвід в нас в Тилигулі і в Добропарку на Тилигулі. Коли партнери на лимані пояснювали, що ми планували це все весною, людей немає, ранньою весною нікого немає, що тут дуже активна туристична така локація, багато, багато туристів. Насправді так, ну, воно так, я собі так не уявляв, принаймні, що може бути такого одного зранку, ти прокидаєшся, відкриваєш намет, а перед тобою там вже люди з парасольками, з матрасами і все всіяно, встелено. Така історія. В Добропарку інша історія, коли великий потік людей і всім цікаво, і банально заходять, заглядають у вікна, відкривають, навіть в холодильник заглядають. Була така історія, коли люди жили, як там, що там цікаво. Ну, не зі злими намірами, але виключно ради цікавості. Як з цим боремося? Табличками, попередженнями, заборчиками, альтанками, заставляти своїми парасольками, щоб посторонні не були там спереду чи ззаду, лежаками. Якось треба унікальним способом, хай не унікальним, але кожен сам для себе має по своїй локації прийняти якесь рішення, вибрати. Знову ж таки, житло для персоналу своєрідним викликом теж було. Бо не завжди ми собі, не, принаймні на початку, ми собі це не закладали, оскільки була певна думка, що ми справимося місцевими силами, працівниками, які би там на день приїжджали працювати, хай довше, але верталися б собі на ніч. Так, це можливо. Це насправді невелика проблема, але потурбуватися про якісне житло для персоналу, навіть так само в наметах, просто врахуйте, що це додаткові фінансові витрати, знову ж таки, власна персональна там харчова зона, санітарна має бути для працівників. І, скоріш за все, ви не пошкодуєте, оскільки працівник буде, ну, відпочивший, усміхнений, чистенький, гарненький собі, зустрічати гостей, працювати з ними, і це має сенс. Просто заплануйте собі це в додаткових витратах. Не скажу, неадекватна поведінка гостей чи сусідів, що це в нас така прям велика глобальна проблема, але без цього теж не обходиться. Знову ж таки, коли є своя цільова аудиторія, ми її чекаємо, чекаємо, але ж бувають і інші випадки, коли люди бронюють, ми ж не розуміємо, наскільки там, хто там і як там. Довгі застілля бувають, шумні застілля, російська музика, ну, сусідні намети жаліються, якось треба реагувати. Тоді ще такі бувають нюанси, коли бронюється намет там на 2, там, 4 людини, а сусідніх 10 там друзів, товаришів чекають там чи в машині, чи десь там поруч недалеко розбили звичайний туристичний намет, і ввечері знову ж таки всі збираються, і з цим бувають проблеми. Як я казав, у нас це не часто буває, і, слава Богу, у нас якось вдавалося вирішити це виключно дипломатичними зусиллями адміністраторів, за що їм велика подяка. Комунікація з гостями. Важливо, дуже важливо комунікувати, запрошувати, коли вже заброньовані їхні проживання, навігувати їх, перепитувати. Це їм, гостям, ну, насправді це дуже подобається, це персоналізація якась певна, попереджати про будь-що, навіть погана дорога, чи, скажімо так, планується погана погода, буде сонце, можливі перебої зі світлом. Все це обов'язково треба попереджати гостей. Так правильно, щиро і відверто, це важливо. І вони це цінують насправді.
Обмежені можливості утилізації відходів. Да. Знову ж таки, локації знаходяться далеко. Це або дуже дороге задоволення, або прям дуже-дуже-дуже проблемне, скажімо так. Тому моя вам порада, і коли плануєте саме робота з відходами, мати на це кілька підрядників, бо не завжди всім все виходить, там різні історії бувають. А коли відходи накопичуються, вони там і тварини, і комах приманюють, і знову ж таки неприємний запах по території може бути. Далеко, далеко від наметів їх теж не можна поставити, це займає багато часу, як і людям відносити, ну, заносити самим, чи техпрацівникам цим займатися, це займає багато часу. Доступ до медичної допомоги, починаючи від кліщів, оси, комари, ящірки, змії, має бути у вас якась пророблений алгоритм дій. Скажімо так, в мене була така історія, ну, була історія, да, тьфу-тьфу-тьфу, без самої пригоди, але коли ми були в Бакоті, заходили на локацію, там я зв'язувався з акушерським пунктом, фельдшерсько-акушерським пунктом і казав, що так і так, є маленька, мінімальна можливість, що там якісь можуть бути плазуни. Прошу вас, типу, оновіть собі інформацію там в голові, чи, ну, щоб про всяк випадок ви знали, як діяти в таких ситуаціях, щоб ми десь, якщо, не дай Бог, щось схоже станеться, у вас якісь були засоби, знання і вміння, бо це нестандартні випадки. Ну, але насправді нам ще ні разу це не пригодилося. І як же ж на природі без тварин, комах і птахів? Це окрема історія, така собі історія. Оскільки багато наметів, скажімо так, більшість наметів на локаціях обладнані кухнями, люди готують, хтось може, знову ж таки, щось там, якісь харчові продукти вилити чи викинути на, ну, не так далеко, багато мурашок буває, птахи.
Багато в нас, особливо в нацпарк, в Бакоті, день-два не проконтролюй, можуть починати гніздо зводити. А був такий випадок, що не догледіли, звели, поселились і жили. Це було десь посередині літа, ну, але було прийнято рішення, що ми їх лишаємо, не чіпаємо, але гостям обов'язково про це попереджаємо. Ну, і вийшли з такої ситуації. Про тварин, кого би ще можна було згадати. Комарі. Комарі, можливо, знає, хто знає, хто не знає, в Бакоті їх взагалі немає, чого не скажеш в Добропарку і на Тилигулі. Там їх багато. Ну, знову ж таки, стандартними методами, там, репелентами, якимись запахами, оцими свічками, з таким способом боремося. Буду завершувати. Якщо є можливість, два слова скажу до попередньої презентації, скоріше, про питання тут були залучені. Питали, чи маємо досвід співпраці з лісовими господарствами. Так, маємо, але він негативний. Тому що писали, домовлялись, моделювали, розказували. Це державна установа, в них там постійні якісь реорганізації, реструктуризації, ну, тяжкі вони до комунікації, тому нічого в нас з ними не вийшло, там з'явились нові плани, об'єкти, все закінчилося. І було питання по інклюзії. Знову ж таки, якщо це запланувати чи в концепції, чи в технічних рішеннях, з цим проблем немає, все можна підлаштувати, побудувати, удосконалити. В Добропарку намети стоять у нас вже кілька років. І в цьому році спільно там Ощадбанк, Добропарк і ми приїжджали ветерани такі з великими, там, з великим станом інклюзії, і всі жили, всі дякували, всім все сподобалось, тому з цим проблеми точно не повинно бути. Ну і на завершення, кому цікаво, хто має бажання, напишіть мені, я вам скину свій чек-лист, комплектацію намету, щоб ви нічого не забули, нічого не пропустили, коли будете планувати, щоб у вас не виникло знову ж таки якихось додаткових непередбачуваних витрат, тому що це не завжди приємно, скажімо. Дякую, друзі.
Так, ми переходимо до наступного спікера.